Фільм закінчується, називається, як завжди. Що було після того, як пішли титри? Ви з Кубою в кінці лежите і мрієте про те, що як вас поховають, наскільки я пам'ятаю, да? Там пісні, які ви хочете.
Ну, не, ми не мріємо, ми просто составляємо план.
Дивіться, ви уявляєте. Да, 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 да.
Да.
Я просто хотіла сказати, мрієте про щось інше, а насправді я згадала, що ви говорили про поховання, ви казали про музику, яка має звучати. І ви повертаєтесь на фронт, і ви з нею вдвох лежите от в цьому зеленому, в зелені, і говорите, а що було далі?
Далі було багато всього складного, були смерті близьких, і ну, потім е, у мене е, почалось е, проблеми сильні з ногою, потім було ще е, багато операцій, ще була реабілітація дуже довга, я дуже довго лежала. І потім я повернулася вже не на війну, а в прес-службу, тому що, на жаль, я більше, мабуть, не зможу працювати як медик. Але десь там в глибині свого серця я цю надію таю.
А що сталося з вами, коли ви повернулися фактично, ну так, якось однією ногою, але в цивільне життя? Ну, тобто ви тепер більше часу проводите в Києві. І е, просто ми, я питаю, тому що мені щось здається, що те, що ви говорите, що я б там не вижила, мене б тут не було, я б вийшла в вікно. Мені здається, що це все з'явилося після того, як зняли кіно і ви повернулися.
Тому що дуже складно, коли ти знаходишся тут, і ти розумієш, що близькі твої, вони знаходяться е, просто, ну, десь в крайні неприємних місцях, і ти знаєш, що там відбувається, і ти ніяк не можеш їх захистити, ти не можеш нічого зробити. Ти би хотів їх в якийсь такий купол е, засунути, і, як знаєте, хом'яки в такому шарі бігають. <laughs> От тобі хочеться в цей шар позапхати своїх близьких, і щоб вони були е, ну, уязвімі. Але ти не можеш цього зробити. І ось цей страх за близьких, він набагато більший, ніж страх за себе. Я дуже сильно боялася. У мене є категорія людей, за яких я просто капець як боюсь. І я дуже сильно боялася смерті свого найкращого друга. І коли вона відбулась, це мене зламало, ну, прям остаточно. І ось цей страх, він тепер прям такий дуже гіпертрофований. Я розумію, що це не ок, я намагаюся з цим працювати, але ну от якось так.